Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? У двадцять першому столітті можна зустріти різні види сімей. Приміром, сім'я, в якій є чоловік, дружина і діти. Сім'я, в якій є чоловік, дружина і немає дітей. Сім'я, в якій є лише один з батьків з причини смерті або розлучення і є діти. Тому один з батьків повинен взяти на себе обов'язки і батька, і матері. Сім'я, в якій людина ніколи не перебувала у шлюбі, або де смерть чи розлучення залишили її самотньою, і в неї немає дітей. Якою б не була ваша сім'я, ви маєте пам'ятати, що ви не самотні. Є Бог, що любить та піклується про вас, навіть якщо ви усіма забуті. На початку Бог помістив чоловіка і дружину в Едемському саду, що мав стати за задумом Творця їхнім вічним домом. І дав два особливих дарунки. Вони міцно пов'язані між собою. Це дві священні установи, які дані були ще у раю. Це сім'я і субота.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День єднання членів сім'ї. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Пропонуємо вам уроки дивовижні факти. Якщо ви хочете навчитись довіряти Богові до кінця у фінансових справах та духовних, замовте ці уроки сьогодні за телефонами, які на ваших екранах. На жаль, ці два едемські дарунки Бога людством забуті, потоптані та зневажені. Що стосується сім'ї, то внаслідок сімейних зрад, розлучень, конфліктів між батьками та дітьми місце, що призначалося Богом, аби бути раєм, стало пеклом.
Є навіть притча про те, як молода дівчина розповідає своєму батькові про хлопця, з яким зустрічається. Описуючи його риси, вона зауважує, але він світська людина і не вірить у пекло. На що батько відповідає: поживе з тобою та твоєю матір'ю, швидко зрозумієш, що пекло існує. Місце, яке призначалося як місце радості, щастя та натхнення, сім'я, перетворилася в місце баталій, приниження та насилля. Уявлення про ціль та призначення суботи так само сьогодні вкрай спотворене. На суботу так само чимало людей дивиться винятково як на день заборон. Але люди забувають про те, що немає жодної заповіді Отця і заповіді Христа, що були би примхою чи забаганкою Бога. Усі вони дані винятково як благо для людини та її сім'ї. Ми у Святій Біблії читаємо, що субота була дана не тільки заради всезагального богослужіння. Вона починається з дому. Шість день можна працювати, а сьомого дня – субота, цілковитого спочинку, святих зборів. Ніякого діла не робитимете. Спочинок – це для Господа по всіх оселях ваших. Є дещо спільне між сімейними стосунками та стосунками з Богом, які ми розвиваємо, коли за заповіддю святимо суботу. Розглянемо кілька із них. По-перше, проблема сучасних сімей полягає в тому, що вони часто не чують одне одного. Страшний вид глухоти вразив чимало сімей. Це часткова глухота, коли ти чуєш тільки себе і правим вважаєш винятково свою позицію. Чи знаєте ви, чому люди у деяких сім'ях кричать одне на одного? Це ознака того, що вони настільки віддалилися, що єдина можливість почути – це лише докричатися. Коли суєта долає, коли над нами тяжіють безліч справ, нам здається, ніколи прислухатись і почути іншого. Ми часом егоїстично чуємо лише себе. Ще за тисячі років до Христа Йов благає своїх друзів. Вислухайте уважно слова мої, і це буде втіхою мені від вас.
У Бога та ж сама проблема. Всі хочуть говорити у молитві і вилити йому душу. І Бог терпляче слухає. Але коли ж настане час, коли ми б послухали Господа, надамо ж слово Богу. Часто проблема не в тому, що ми не любимо, а в тому, що не вміємо правильно проявляти любов. Навіть ті, хто виявляє любов, часом відчувають, що наростає сімейна проблема. Вони проявляють любов так, як самі вважають за потрібне, не питаючи, чи іншому до вподоби саме такий прояв прихильності. Любов – це жива, а не пластмасова квітка. Їй потрібен особливий догляд. І те, що корисне одній, не приноситиме користі іншій. Тому варто знати, чим підживлювати рослину любові. Дещо подібне відбувається і в наших стосунках з Богом. Деякі християни постановили, що вони самі вирішать, як їм служити Богові і в який день це робити. Але Господь сам у Святому Письмі понад сто разів говорить про суботу як про день, який Він призначив з нами побачення, щоб нас освятити, по-особливому благословити та дати душевний мир. Ще одна проблема сучасних сімей – не відділяють часу для спілкування один з одним. Це справді стало всезагальною проблемою. Дослідники виявили ще один, на мою думку, найстрашніший вид самотності. Це самотність, коли поруч з тобою багато людей, які тебе не розуміють. Це стосується і сім'ї. Ця самотність може бути наслідком кількох причин: нашого характеру, оскільки ми завжди праві. Кажуть, якщо ти дуже сильно себе любиш, у тебе буде мало конкурентів. Друга причина організаційно пріоритетна, я назвав би її. Ми не відділяємо час для глибокого спілкування. Або внаслідок дезорганізації, або внаслідок того, що не вважаємо спілкування цінним. Щоб по-справжньому спілкуватися, треба відокремити конкретний час, у який би вам ніщо не заважало. Це дозволяє сім'ї дивитися не просто одне на одного, а в одному напрямку. Сім'я спілкується та відпочиває разом від інших, а не один від одного. Ця сім'я буде жити разом.
Господь так само чекає нас щоранку і щовечора для особистої молитви та сімейного богослужіння. Крім того, Він відділив цілу суботню добу для того, щоб, усунувши щоденну метушню, ми могли ясніше почути Його голос. По-третє, люди не приділяють часу для виховання дітей. У сім'ї має бути відділений час для сімейних свят. Сім'я, котра збирається на дні народження, сімейні річниці та інші знаменні дати, буде зміцнюватись. Так само Бог, коли закінчив творіння землі та дав життя людині, хотів разом зі своїм творінням відсвяткувати народження новоствореної планети. Цей щотижневий пам'ятник у віках мав нагадувати усім дітям Адама, що їхнє життя не результат вселенського вибуху чи сліпої еволюції, а наслідок любові Небесного Отця. Ми згадували, що у Святому Письмі є навіть богонатхненний псалом на день суботній. Ще раз прочитаємо уривок з нього. Псалом «Пісня на день суботній». То добре, щоб дякувати Господеві й виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Виявляється, що субота – це час і особистого, і сімейного славослів'я. Це час згадати про свого Творця на лоні природи, бо у п'ятому тексті цього ж псалму написано: «Бо ти мене, Господи, розвеселив в Твоїм творінні, і я зрадію в ділах Твоїх рук». Не забудьте, що найцінніше, що ви можете дати своїм дітям та онукам, це не купівля дорогого гаджета, велосипеда чи модних речей, а час у своєму напруженому графіку для спілкування з ними. І субота – це найкращий час для цього. Я раджу вам, якщо бажаєте благословення своїм дітям, навчити їх повчанням і прикладом належно святити суботу і благоговіти перед Творцем суботи. Враження та принципи, отримані в ранні роки життя, залишаться на всі наступні роки. Обставини можуть розлучити дітей з батьками і домом, але настанови, отримані в дитинстві і юності, будуть для них благословенням на все життя.
Тому Господь пропонує нам сьогодні. І нехай будуть оці слова, котрі я заповідаю тобі сьогодні у серці твоєму, і старанно навчи ними дітей своїх, і говори про них, сидячи в домі своєму, йдучи дорогою, і лягаючи, і встаючи. Дозвольте вас запитати, чи має ваша сім'я традицію співати, молитися разом? Існує духовний закон, що сім'я, яка молиться разом, буде жити разом. Ще одне запитання. Чи мають ваші діти власні Біблії? А чи читаєте ви разом з ними? Чи прищеплюєте інтерес до Божого Слова, яке має відповіді на їхні життєві проблеми? Чи пояснюєте дитині святість суботи, її смисл та переваги? Чи це день нудьги та очікування заходу сонця? Чи продумуєте, чим наповнити святі години суботнього спочинку? Чи завчасно у п'ятницю ввечері, коли сім'я збирається разом, щоб зустріти господаря суботи? Чи пояснюєте своїм дітям, що таке богослужіння і поклоніння Господу, яке відбувається у храмі? Субота призначена для таких розмов. Це святий час, у який ми можемо закласти основи духовності для майбутніх поколінь своєї родини. Проблеми в сім'ях виникають і внаслідок незнання один одного. А тоді і виникає проблема невірності. У цьому ж дев'яносто першому псалмі ми читаємо: «Звіщати вранці милість твою та вірність твою нічної пори». Найбільша проблема сучасного суспільства в тому, що воно не тільки не знає Бога, але в тому, що воно вважає, що знає Христа. Образ Бога карикатурно спотворений, бо є результатом змішання в головах людей різних релігійних філософій, що пропонуються на книжних розкладках. Тому часто й зникає бажання служити Богові, бо в голові нашій викривлене уявлення про характер Господа. Ось чому людина, яка знає біблійний портрет Бога, має вважати своїм обов'язком розповісти правду про те, яким насправді є Господь. А Господь, Він вірний своїм словам. А ми вірні йому в тому, про що Він сказав, пам'ятай.
Ще однією проблемою сімей є невміння розірвати коло минулого. Якщо людина прагне створити щасливу власну сім'ю, вона має визначити, до кого більше прислухатись. Вона не може жити одночасно у двох сім'ях – батьківській і своїй. Ось чому на самому початку Господь промовив такі слова. Тому нехай залишить чоловік батька свого і матір свою, і поєднаються з дружиною своєю, і будуть одна плоть. Коли людина прагне догодити Богові, їй доведеться обирати, чий голос буде вирішальний і гучніший – Божий чи людський? Кого більше любити? Любов тоді чогось варта, коли вона нам чогось коштує. Це стосується і вшанування Бога з сім'єю суботнього дня, що є днем родинним. Ще однією проблемою сучасних сімей є невміння вірити на слово. Чимало чоловіків та жінок зрозуміли, що не все те золото, що мовчить. Надутість внаслідок образи, недомовки, прискіпливість, недовіра. Якщо ставлення не зміниться, така сім'я приречена на розлучення або на жалюгідне існування. Чи навчилися ми Богові довіряти на слово? Чи вимагаємо ми безкінечно у нього якихось доказів та чудес? Субота – це час розвитку довіри сім'ї Богові, що Він благословить нас протягом шести днів настільки, що ми не змогли б того заробити, навіть якби працювали сім днів без вихідних. Існує ілюзія одноразового християнства. Кажуть, що ми народжуємося, щоб бути щасливими. Утім, щасливими не народжуються, ними стають. Хоча, як стверджував французький письменник Ларошфуко, людина ніколи не буває такою нещасною, як їй здається, або такою щасливою, як їй хочеться. Це, певно, тому, що гріховна земля – це не наша вічна оселя, а тимчасовий дім. Існують закони щастя, без яких людина не може стати щасливою. Ось вони у Святому Письмі.
Блаженний муж, котрий не ходить на раду нечестивих, і не стоїть на шляху грішних, і не сидить на зібранні спокусників. Але в законі Господа насолода його, і про закон його в роздумах він удень і вночі. І буде він, мов дерево, біля потоку води посаджене, що приносить плід свій свого часу, і листя котрого не в'яне, і в усьому, що він чинить, йому щастить. Неможливо одноразово отримати щастя на все життя. Це банк, у який ми вкладаємо або не вкладаючи, бажаємо постійно брати. Субота – це прелюдія вічного щастя та спокою, які бажає Бог подарувати нам, де, як твердить Святе Письмо, упродовж усієї вічності, у книзі Ісаї ми читаємо, кожної суботи буде приходити кожне тіло перед лице моє на поклоніння, говорить Господь. Почнімо вкушати це благо вже сьогодні у наших сім'ях, щоб підживлювати духовність, а не вірити в одноразове християнство. Не кажіть, немає часу, бо ми не кажемо, я був настільки зайнятий, що не спав цілий тиждень, або у мене такий цейтнот, що місяць не мився. Те, що ми вважаємо важливим, для того ми час знаходимо. Ми не завжди можемо регулювати тривалість життя, але ми можемо вплинути на глибину життя. У нас деколи немає часу на найрідніших, а потім оплакуємо, купуючи дорогі вінки, труну, найкраще місце замовляємо на кладовищі. Потім ми знаходимо час, щоб ходити на могилку і там говорити слова любові та прощення, які так мало наші рідні чули при житті. Ці всі речі не потрібні покійному, а нам, щоб заглушити докори сумління. Субота запрошує нас все робити вчасно, зараз. Ми не завжди можемо вплинути на майбутнє, але ми можемо сьогодні зробити правильний вибір, що благотворно вплине на нас і на наших нащадків. Зробіть це тепер, не відкладаючи, саме сьогодні. Помолимося.
Святий Отче, ми вдячні Тобі, що Ти ще в раю заснував інститут шлюбу, бажаючи, щоб ми були щасливими. Ти дарував, Господи, нашим прабатькам і святу суботу, щоб вони мали відведений час для єднання з Тобою та один з одним. Даруй нам використовувати це благословення для наших сімей, щоб вони були щасливими. Даруй нам приходити зі своїми родинами в дім молитви у той день, котрий Ти визначив для побачення та поклоніння. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа, автора шлюбу та суботи. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.